Тобі більше не прийдеться працювати після тридцяти п'яти. Чи чули ви про рух FIRE? Це Financial Independence Retire Early, тобто фінансова незалежність та ранній вихід на пенсію. Люди, йдучи за ним, виходять на пенсію в сорок і раніше. Але що, якщо вам вже за тридцять і ви думаєте, що згаяли цей момент? Поспішаю вас порадувати, ще не пізно. Так, багато хто почав інвестувати у свої двадцять, але якщо вам за тридцять, це не кінець шляху. Тут значну роль грає складний відсоток. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим швидше зростатимуть ваші кошти. І навіть якщо ви не почали у двадцять, складний відсоток все одно може суттєво збільшити ваш капітал. Припустимо, ви почнете інвестувати п'ятсот доларів на місяць у тридцять п'ять років з прибутковістю сім відсотків річних. Через тридцять років, на момент виходу на пенсію, ви накопичите майже шістсот тисяч доларів. Так, це менше, ніж аби ви почали у двадцять п'ять, але цього цілком достатньо для комфортного життя. Тож не варто відкладати, ви все ще можете залетіти у FIRE та створити собі фінансову подушку для ранньої пенсії. Інвестуйте у надійні активи та дайте складному відсотку працювати на вас. Бажаєте дізнатися, як почати інвестувати у нерухомість з невеликих вкладень? Загляніть у мою шапку профілю, там більше інформації.